Перед криком пролунали попередження, перед жалобою прийшли кари. Бог не ввійшов до Єгипту зненацька, він попередив. Раз, два, дев'ять разів. Кожна кара була немов божественна сирена, яка промовляла «ще є час». Але серце фараона вже було захищене. Він думав, що може ігнорувати небо, не платячи за це ціни. Мойсей був не просто пророком, він був посланцем останнього відчиненого вікна. Фраза «відпусти мій народ» була більше, ніж наказом. Це було замасковане порятунок. Але поки води перетворювалися на кров, а сарана покривала поля, ассирійська держава закривала вуха. Ніби голос Бога був лише ще одним звуком у хаосі зарозумілого двору. Біблія цього не приховує. І закам'яніло серце фараона. Вихід дев'ять дванадцять. І це було не все одразу. Це було крок за кроком, повідомлення за повідомленням. Бог терпляче пропонував спасіння, але гординя обрала опір. І те, що мало бути просто виправленням, стало реченням. Єгипет не впав одразу. Він падав потроху, зневажаючи кожну можливість уникнути найгіршого. Кожна кара була посланням: або коліна схиляються, або гряде суд. Але фараон думав, що зможе домовитися з вічним. Він вірив, що небеса підкоряться його волі, щоб нічого більше не сталося, що це був лише етап. Але той, хто насміхається з милосердя, рано чи пізно постане перед правосуддям. А коли останнє попередження минуло, небо замовкло, і пекло приготувалося відвідати землю. Ця частина історії не просто застереження щодо минулого, це дзеркало для сьогодення. Бо щоразу, коли душа відкидає голос Бога, відлуння Єгипту повторюється, кожне «я змінюся завтра» – це як ще одна цеглина на шляху до руйнування. А коли милосердя ігнорується надто довго, воно перетворюється на суд, і саме там, коли останній шанс вислизнув з-під пальців сліпого короля, Бог віддав наказ. Більше не було часу для апеляцій, настав час для указу. А те, що мало статися тієї ночі, неможливо було забути. Це не був нещасний випадок, нічого дивного. Бог звернувся до Мойсея і був прямим: «Я пройду через Єгипет, але цього разу це не будуть жаби, воші чи темрява. Не було б часу для жалю, це був кінець шляху. Оголошено вирок. Вирок було винесено, і ціль була чіткою. Первістки, від трону до раба, від палаців до стаєнь. Атмосфера змінилася, повітря важке. Мойсей, почувши про майбутнє, не благав про більше часу. Воно просто передає, бо він розумів, коли Бог вирішує діяти, ніхто не може його зупинити. Це вже не була політична суперечка між королівствами, це був сам Творець, який діяв справедливо. Чума вразила не лише дітей, вона вразила гординю, яка насміхалася з Господа. Вихід одинадцять чотири п'ять чітко пояснює це. І станеться, що опівночі я вийду посеред Єгипту.
І Бог не передає це завдання на аутсорсинг. Це не пророк, це не армія, це він сам, особистий вчинок, божественна відповідь на людську жорстокість. Північ була не просто часом, це був символ суду, що настав, коли всі вважали себе в безпеці. Поки єгиптяни спали, вірячи, що найгірше вже позаду, небо готувалося. Бо Бог, коли є час для покаяння, а його не чують, не повторює його. Він підкоряється, без поспіху, з точністю. Та ніч стане віхою, на якій зупиниться годинник божественного терпіння, де чаша гніву переповнилася, і ніхто не втече через незнання. Жоден солдат не стукав у двері, жодного грому в небі. Указ не був винесений з якогось видовища. Це прийшло з тишею. Тиша сповнена справедливості, невидиме для очей, але відчувається душею. Судний день наближався, і лише знак міг зупинити те, що ось-ось мало перетнути єгипетську територію, мов розрізна тінь. І цей знак не був складним, це не було дорого, це було просто, але священно. Тому що Бог завжди пропонує захист перед судом, і той, хто зверне увагу на наступну команду, все ще матиме шанс. Вирок вже було винесено, але разом із цим Бог запропонував знак порятунку, щось просте, але з вічною вагою. У жертву мали принести ягня без вади, а його кров'ю намазати одвірки. Це було більше, ніж ритуал. Це був чіткий поділ на тих, хто довіряв, і тих, хто ігнорував. Спасіння тієї ночі було не в стінах дому, а в крові, яка позначала його зовні. Суд винесеться, але він не торкнеться там, де є послух. Запровадження Пасхи, описаної у Вихід дванадцять, було Божою відповіддю на систематичну несправедливість Єгипту. Кожна деталь мала свою мету. Ягняти потрібно було з'їсти всією родиною, поспіхом, у сандалях на ногах. Ніби вони знали, що ось-ось прийде свобода. Це була не жалобна церемонія, а мовчазне оголошення надії, бо перед криком Єгипту настане тиша віри. Кожен будинок, позначений кров'ю, буде проігнорований ангелом, але не забутий Богом. І побачу кров, і перейду повз вас. Вихід дванадцять тринадцять. Це речення має лякаючу глибину. Бог не сказав «Я побачу твоє серце» або «Я дізнаюся, хто ти». Він би подивився на кров. Це показує, що спасіння тієї ночі ґрунтувалося не на доброті мешканців, а на послуху тому, що було наказано. Саме кров гарантувала життя. Це вже вказувало на щось набагато більше, щось, що станеться століттями пізніше. Пасхальний агнець був тінню того, що мало статися з Христом. Іван Хреститель казав: «Ось агнець Божий, що бере на себе гріх світу». Івана перша двадцять дев'ять. Логіка залишається незмінною. Це не заслуги, це кров.
Той, хто вірить і стоїть під знаком вірності, знаходить життя навіть тоді, коли відбувається суд. І те, що сталося в Єгипті, було не просто одноразовим визволенням, це був початок вічного послання. Кров захищає, кров рятує, кров говорить. Народ Ізраїлю не мав армії, він не мав жодного політичного впливу. Але тієї ночі пролунав дзвінок. Перший союз був видимим. Ангел не питав, хто вони. Він щойно проходив повз місце, де побачив кров. І це навчає чогось глибокого про практичну віру. Видима ознака духовного послуху часто рятує більше, ніж тисяча гарних теорій про Бога. Будинок із кров'ю на дверях мирно спав, поки зовні вибухав хаос. Поки Єгипет готувався до чергової звичайної ночі, Божий народ уже пакував свої валізи. Вони не знали, яким буде наступний день, але знали, що перебувають під правильним прикриттям. І коли небо рухалося, щоб винести суд, натовп стояв там, мовчки, з шалено калатаючими серцями, чекаючи звуку невидимих кроків. Бо те, що мало статися зараз, не було людським дотиком, це був візит надприродного. Ніч опустилася в дивній, майже незручній тиші. Будинки Ізраїлю були зачинені, позначені знаками, а повітря здавалося густішим. Точного часу ніхто не знав, ніхто не бачив обличчя, але весь Єгипет відчував присутність, що проходила крізь провулки, коридори та палаци. Ангел Господній прийшов не сповіщати, він прийшов стратити. А де крові не було, туди він увійшов. Судний день настав, невидимий, невблаганний та неминучий. Текст у Виході дванадцять двадцять дев'ять чіткий, як бритва. І сталося опівночі, що Господь уразив усіх первістків у єгипетській землі. Звукового попередження не було. Не було жодної емоційної підготовки. З секунди на секунду життя припинялося. Первісток фараона, первісток слуги, навіть у тварини. Чума не вибирала за соціальним класом. Божественна справедливість зрівняла все з рівнем, від суду до поля. Вирок не був символічним. Це було історично, справжній, різкий. Сцена, що розгорнулася на світанку, була жахливою. Двері відчиняються з відчаєм, матері кричать, батьки в шоці. Звук, що луною рознісся Єгиптом, не був звуком війни. Це звуком втрати. Бо коли прийде Божий суд, немає жодної стіни, яка б його стримала. Тільки послух робить тебе вільним. І хоча це може здаватися жорстоким, те, що Бог там робив, не було жорстокістю, це було втручання. Це був наслідок багаторічного гноблення та образ. Місто спало, не знаючи, що це буде остання ніч його недоторканої забудови. Ангел смерті не руйнував будівлі та не підпалював будинки. Але кожен занепалий первісток був зруйнованим фундаментом. Це було не просто горе, це був зрив. Основа єгипетської могутності була вражена в саме серце.
І кожна сльоза, пролита родинами фараона, була відлунням усіх сліз, проігнорованих протягом років рабства євреїв. Поки Єгипет плакав, Ізраїль слухав. Усередині позначених будинків панувала тиша. Тиша, що чула крики. І цей контраст потужний. Той самий суд, який руйнує одного, щадить іншого. Все залежить від того, де ви знаходитесь. Кров на дверях була більше, ніж просто знаком віри. Того ранку була різниця – дихати чи ні. І це багато говорить про тип покриття, якого прагнуть сьогодні. Коли невидиме ступає на землю з божественним наказом, природний світ тремтить. Немає жодного датчика, радара чи системи захисту, яка могла б виявити цей тип відвідувань. Бо це саме небо зводить рахунки з несправедливістю. І хоча фараон втрачав найдорожче для нього, у тінях світанку вже почало набувати форми мовчазне визволення. Коли ніч закінчилася, Єгипет вже не був таким, як раніше. Першим звуком, почутим перед сходом сонця, був не спів півня і не звук пробудження слуг. Це був крик. А потім ще один. А потім безперервна послідовність відчаю. У книзі «Вихід» дванадцята тридцять сказано: «Фараон устав уночі, він і всі його слуги та всі єгиптяни, і знявся великий крик у Єгипті. Земля, що колись насміхалася, тепер ридала». Це був такий біль, який неможливо описати словами, бо йшлося не лише про смерть, йшлося про колапс. Уся єгипетська система, заснована на силі первістка та сімейній спадщині, була повністю підірвана, і звук цієї втрати проходив крізь стіни, крізь соціальні класи, крізь палац. Навіть трон не уникнув. Первісток фараона впав, а коли палац плаче, імперія тремтить. Найбільше тривожило не те, що сталося, а те, як це сталося. Бо ніхто його не торкався, ніхто не брав до рук меча, жодної запеклої битви не було. Єгипетська армія, навчена та сильна тієї ночі, була марною. Те, що впало, не було стінами, вони були людьми. Будинки руйнувалися безшумно, без жодної краплі крові, пролитої людськими руками. Бог діяв, і коли він діє так, все ламається. Ті родини, які колись святкували своїх богів, тепер були розбиті перед Богом, якого вони ігнорували. І це було не через відсутність попередження. Кара перших був останнім знаком, не перший. Бог неодноразово посилав Мойсея. У них був час, у них були попередження, у них були можливості, але вони вирішили загартуватися. І рахунок прийшов не з божественної жорстокості, а з людської презирства. Плач того ранку – це той звук, який залишається в душі. Бо воно виникло не лише з одного місця, воно виникло з усіх одночасно. Не було жодного дому, де не було б померлого, йдеться в тексті.
Це означало, що весь Єгипет був у жалобі. І саме тут ми усвідомлюємо всю вагу опору Божому поклику. Те, чого можна було уникнути, стало колективним жалем. І коли крики луною рознеслися, євреї почали рухатися, все ще не знаючи всього, що мало статися, але усвідомлюючи, що щось змінилося. Визволення стукало у двері, пустеля кликала, і навіть до того, як вони пішли, вони вже не були рабами в душі. Ця історія вже деякий час викликає резонанс та обговорення. Деякі люди читають це і запитують себе, але чи вбивав Бог дітей? І це питання глибоко ранить, зачіпає рани, створює дискомфорт. Але дискомфорт іноді показує, що ми стикаємося з чимось набагато більшим, ніж поспішне судження. Бо те, що сталося в Єгипті, було не імпульсивною жорстокістю, це було відтермінуванням правосуддя. Занадто довго відкладали. Роками народ Ізраїлю волав під тягарем жорстокого рабства. Єгиптяни вбивали єврейських немовлят. Вихід один сімнадцять. Дегуманізували сім'ї та будували імперії на болю невинних. Біблія показує, що Бог почув крики пригноблених і вирішив втрутитися. Але він не почав із суду. Це почалося з випадковості. Мойсей послав надіслані сигнали, запропоновані виходи, але серце фараона закам'яніло, і не дарма. У книзі «Вихід» дев'ята дванадцять сказано, що закам'яніння серця фараона було частиною цього процесу. Не тому, що Бог змусив його грішити, а тому, що гординя була повна. І це навчає чогось глибокого. Коли людина відмовляється слухати милосердя, вона, зрештою, стикається з правосуддям. Те, що здається жорстоким, насправді є лише відлунням того, що було проігноровано. Єгипет насміхався з божественного терпіння, доки не залишилося місця для переговорів. Важливо пам'ятати, що Бог не імпульсивний, Він святий, і його святість вимагає виправлення. Чума перших вісімнадцятих не була винятком. Це стало кульмінацією серії відмов. Кожен, хто прочитає всю історію, зрозуміє, кожна кара була зростаючим попередженням. Здавалося, ніби небо говорило щоразу з більшою інтенсивністю. Ще є час повернутися, а хто зневажає час благодаті, пожинає тягар суду. Божественна справедливість може бути навіть лякаючою, але вона не несправедлива. Це відповідь. А коли це станеться, немає можливості вдати, що нічого не сталося. Тому дилему між справедливістю та жорстокістю потрібно читати з духовної точки зору. Бо те, що здавалося жорстоким, нарешті відкрило шлях до свободи. Бог руйнував не заради задоволення. Він втрутився, щоб відновити. А іноді, щоб відновити, необхідно усунути те, що наполегливо гнітить. І того ранку жалоби Єгипет мав доказ того, що глузування з Бога має свої межі.
Але він також мав можливість побачити, що навіть Божі суди мають свою мету, і ця мета почне проявлятися в наступному русі, коли поневолені люди нарешті почнуть йти до обіцянки. Те, що людська сила намагалася втримати залізною рукою, Бог вивільнив подихом суду. Після того світанку криків та втрат фараон більше не мав мови, не мав більше суперечок, не мав більше контролю. У Біблії, у книзі Вихід дванадцять тридцять один, сказано, що він покликав Мойсея та Аарона, поки ще була ніч, і наказав: «Встаньте, вийдіть з-поміж народу мого». Це не були переговори, це була капітуляція, чиста і проста. Єгиптяни, які раніше були сповнені презирства, тепер практично благали євреїв швидко піти. Кожна секунда, яку вони там перебували, здавалася ризикованою. Складалося враження, що щось ще може обрушитися на і без того розбиту націю. І ось важлива деталь. Не меч Ізраїлю відкрив шлях до свободи. Це була невидима рука Всевишнього, яка повернула ключ у серці цілого народу. У тексті Виходу дванадцять тридцять шість стверджується, що Бог спонукав єгиптян виявляти прихильність до ізраїльтян, даючи їм срібло, золото та одяг. Іншими словами, люди не пішли з порожніми руками. Він вирушив, несучи багатства імперії, яка раніше поневолила їх. Це показує, що коли Бог втручається, він не просто виводить полоненого з в'язниці. Він шанує, він відновлює. Це змінює історію на рівні, який ніхто не міг передбачити. Варто думати про це щодня. Іноді людина намагається вирішити свої битви силою руки. Намагайтеся змінювати ситуації, переконувати серця, силою відкривати двері. Але ця історія показує, що коли Бог вирішує діяти, все відбувається так, що ніхто не може пояснити. Набагато краще схилити коліна та довіритися, ніж намагатися перемогти, спираючись на впертість та людську стратегію. І коли люди нарешті почали ходити, несучи на плечах не лише своїх дітей, а й надію на нову землю, земля здалася легшою. Дорога була довгою, будуть пустелі, будуть випробування, але цей вихід вже був подоланий. Рука Божа визволила їх. Більше не було жодних сумнівів щодо того, хто контролює час та історію. Але визволення – це не завжди кінець. Іноді це лише перший крок у подорожі, яка луною лунає вічно, як на небесах, так і на землі. І та ніч, з усією вагою, яку вона несла, все ще зберігала відлуння, яке охоплювало б покоління.
Та ніч у Єгипті стала не просто історичним поворотним моментом. Це була така ніч, що одночасно змінює небо і землю. Бог наказав народу Ізраїлю ніколи не забувати ту мить. Запровадження Пасхи, описаної у Вихід дванадцять чотирнадцять, було не просто щорічним святом. Це було живе ствердження того, що кров, яка врятувала ту ніч, пам'ятатимуть доти, доки існуватиме світ. Кожна єврейська родина покоління за поколінням розповідала своїм дітям та онукам, що сталося, коли Бог проходив серед людей. Не як давня історія, а як нагадування про те, що спасіння ніколи не було дешевим, а свобода дорого коштувала. Слід крові на порогах був видимим символом визволення, яке мало свій початок у чомусь нескінченно більшому – божественній любові та справедливості, що йшли поруч. Вплив тієї ночі був настільки сильним, що охопив століття і досяг Нового Завіту. Коли Іван Хреститель побачив Ісуса та проголосив: «Ось Агнець Божий, що бере на себе гріх світу» Івана один двадцять дев'ять. Він безпосередньо пов'язував постать Месії з тією першою Пасхою. Кров, що колись захищала двері, тепер буде кров'ю, яка звільнить душі. Пасхальний агнець був лише репетицією того, що мало відбутися. І цікаво подумати, як навіть сьогодні, у двадцять першому столітті, Великдень несе силу, яку жодне людське свято не може імітувати. Це не лише про традиції, це живе нагадування про те, що суд і спасіння йшли поруч тієї ночі, і що Бог, коли він діє, безповоротно змінює хід історії. Відлуння тієї ночі досі лунає для тих, хто має уважні вуха. Щоразу, коли хтось усвідомлює, що йому потрібна кров агнця, щоб бути вільним, ця сама історія повторюється в дусі. Йдеться не лише про звільнення країни, йдеться про звільнення себе від усього, що стримує душу. Йдеться про перехід від смерті до життя, як єврейський народ переходив від рабства до свободи. І тому навіть через тисячі років земля все ще зберігає пам'ять про той світанок. Бо коли Бог вирішує боротися за своїх, навіть усе пекло не зможе запобігти перемозі, яку він уже приречений.